Привіт, друзі! Якщо ви любите природу, пригоди та хоч трохи кайфуєте від запаху диму та свіжої кави біля намету, цей ролик для вас. Зібрав для вас топ речей, які реально рятують у поході. У цьому відео перевірені речі для туризму, кемпінгу та виживання. Мінімум зайвого, максимум користі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково напишіть в коментарях, яка річ у вас завжди з собою в рюкзаку. Є речі, які ти береш із собою в похід і не помічаєш, а є ті, за які потім дякуєш собі кожного ранку. І ось цей спальник саме з таких. Це Naturehike CW400. Суперлегкий та менше кілограма, а гріє так, ніби спиш у пухнастій ковдрі вдома. Та й місця займає, як термос. У рюкзак запхав і забув. Підходить для температури від 5 до 8 градусів. Саме те, коли вночі вже холоднувато, але ще не зима. Наповнення – гусячий пух, об'єм 400 грамів, пишність 650 FP, а це означає, що гріє він як треба. І ще довжина 2 метри 20, ширина 85 сантиметрів. Навіть якщо ти вище середнього, влізеш без проблем. А блискавка зручна, не заїдає. До речі, його можна розстібнути повністю і використовувати як ковдру. А тепер уяви: світанок, гори, кава в руках. І ти прокинувся не замерзлим буріто, а виспаним туристом. Мрія, правда ж? Простими словами, CW400 – це коли легкість, тепло і комфорт нарешті подружилися в одному спальнику. Хто спав на землі, той знає, навіть найдобріша трава вранці стає як дошка, а от з такою розкладушкою усе інакше. Це не просто ліжко, це твоя персональна спальня просто неба. Легенька, але витривала. Рама з дюралю, той самий 7075 алюміній, тримає як скеля, а збирається буквально за хвилину. От чесно, простіше, ніж скласти мангал після шашликів. Тканина – дихаючий Оксфорд. Не парить, не рветься, не скрипить. Спиш собі як князь. А ще бокова кишенька. Туди і ліхтарик, і ніж, і телефон поміститься. І все під рукою. Це ідеальний варіант, якщо не хочеш зранку прокидатися з думкою, навіщо я залишив свій матрац вдома. Риболовля, кемпінг, дача – ця штука скрізь у темі. І головне, ніяких ранкових болів у спині, бо з цією розкладушкою ти не виживаєш, ти живеш. У польових умовах світлом це не просто комфорт, а питання безпеки. І цей ліхтарик – саме той інструмент, який завжди варто мати під рукою. Він компактний, легко чіпляється на рюкзак або намет завдяки вбудованому карабіну. Має 3 LED-діоди. Освітлення достатньо для будь-яких базових задач – приготувати їжу, зібрати речі чи зорієнтуватися в темряві.
Його головна перевага – повна автономність. Зарядити можна двома способами – або через сонячну панель, або вручну, обертаючи ручку стартера. Дві обертальні дії на секунду, і вже за хвилину маєте до 8 хвилин світла. Але не крутити більше, ніж 15 хвилин поспіль – це важливо для довговічності акумулятора. Сонячна панель працює і від природного, і від штучного світла. Півгодини під прямим сонцем і маєте 10 хвилин освітлення, а 40 годин сонячної зарядки і акумулятор повністю заряджений. Це той ліхтарик, який не підведе ні в лісі, ні в гаражі, ні в машині. Простий, міцний, надійний. Саме те, що треба, коли ти далеко від розетки. Знаєш, коли ти нарешті знайшов ідеальне місце для табору, розкладаєш намет, а потім – бах! Звичайний кілок згинається, наче варена спагеті. Було таке. У мене не раз. Але тепер усе змінилось. Ці титанові кілки як маленькі термінатори у світі туризму. Довжина приблизно 16,5 см. Це якраз те, що треба, щоб твій намет тримався, як укопаний, навіть на жорсткому чи вологому ґрунті. А от ці 14 дірочок не просто декор. Вони реально зменшують вагу і додають зчеплення. Ну, коротше, як шипи на бутсах, нічого зайвого. Кілки легкі, але неймовірно міцні. Як ті друзі, які багато не говорять, але завжди виручать. І ще один бонус. Зручний отвір для шнура, щоб витягати з землі без битви з природою. Висновок. Якщо не хочеш зранку ловити намет по полю, бери нормальні кілки. Оці саме такі. Якщо шукаєте надійний казанок для соло-походів, ось він. Fire Maple на 600 мл, легкий, компактний і дуже економний. Його дно має теплообмінник, тож вода закипає швидко, а палива витрачається значно менше. Алюміній анодований, міцний і важить усього 162 грами. Це як півбанки тушонки, серйозно. Ручки термостійкі, зручні, не опечуть навіть при максимальному нагріві. Не ковзають, можна без страху знімати з вогню. Усередині є поділки, і не якісь там на око, а нормальні мілілітри й унції. Тобто вариш кашу, не треба гадати, скільки налив води. Нарешті. Кришка з вентиляцією, сам казанок сумісний із балонними, і з рідкопаливними пальниками. Ідеально під суп, каву чи гарячу вечерю на одну особу. А ще всередину можна сховати маленький пальник та ложку. Усе компактно, нічого зайвого. Просто те, що потрібно, коли хочеш гарячу їжу за межами цивілізації.
Зараз покажу штуку, яка зекономить нерви, місце в рюкзаку і врятує будь-який перекус у польових умовах. Це багатофункціональний кемпінговий столовий прилад 6 в одному. Ніж, виділка, ложка, відкривачка для пляшок, штопор і відкривачка для консервів. І все це не розкидане по рюкзаку, а в одному компактному гаджеті. Усе, що треба, щоб нормально поїсти, хоч у лісі, хоч біля озера, хоч на швидкому перекусі прямо в машині. Уявіть, ви дістали тушонку, а відкривачки, як завжди, немає. Знайома ситуація, а тут усе під рукою, буквально. Розбирається на дві частини, тому можна одночасно і тримати виделку, і різати ножем, як у цивілізованих умовах. Складається назад, як конструктор Лего для дорослих. Це ваш особистий кулінарний спецназ, який не боїться ні дощу, ні багнюки, ні голодного туриста. У поході немає місця хаосу. Коли ти далеко від дому, кожна дрібниця має значення. Саме для таких ситуацій і створена ця кемпінгова сумка-органайзер на 30 літрів. Вона допомагає тримати все спорядження впорядкованим – від ліхтарика і запальнички до аптечки, ножів чи енергетичних батончиків. Усередині зручні кишені та відділення, а зовні – кріплення для кухлів, карабінів і всього, що має бути під рукою. Для кемпінгу це особистий штаб, для туриста – контроль над спорядженням, а в умовах виживання – шанс зекономити час, сили та зберегти ресурси. Бо коли йде дощ, а вітер жене дим у намет, останнє, чим хочеться займатись, це ритися в пакетах в пошуках ліхтарика. Сумка міцна, легка, зручна в транспортуванні, має ручки і ремінь на плече. Просто завантаж і будь готовий до всього. Порядок – ну це не розкіш, це необхідність. Портативний складений стілець – твій персональний комфорт навіть посеред лісу. Уяви, день у поході добігає кінця, ноги гудуть, вогнище вже потріскує, чай закипає. І тут ти просто розкладаєш стілець, сідаєш і кайфуєш. Ні пеньків, ні мокрої землі, ні каміння, яке впивається в спину. Тільки ти, природа і зручне місце, яке завжди з тобою. Цей малюк не просто стілець, це алюмінієвий боєць з тканиною Оксфорд, створений для виживання у дикій природі. Каркас з алюмінієвого сплаву тримає вагу, не втрачаючи форму. Він витримає все – від довгих рибальських сесій до далеких трекінгів. Нековзні ніжки не дадуть втратити рівновагу навіть на вологій траві. Компактний ще й як. Складається в невеликий чохол, не займає пів рюкзака, важить як хороший бутерброд, а зібрати його простіше, ніж намет. А де він стане в пригоді? Та де завгодно, де хочеться просто сісти і перепочити. Після підйому на хребет, біля рибальського спінінга чи просто поруч із наметом, коли розпалене вогнище вже кидає тіні на дерева. Навіть на дачі, замість старого розхитаного крісла, яке скрипить, як стара хвіртка після дощу.
Коли ти далеко від дому, в лісі, горах чи просто на риболовлі, орієнтування на місцевості стає критично важливим. У таких умовах маленький GPS-навігатор може вирішити дуже багато. Цей компактний пристрій запам'ятовує до 16 локацій: точку старту, місце стоянки, автомобіль чи базовий табір. Показує напрям, координати, висоту, швидкість руху і відстань до обраної точки. Працює без сім-карти і мобільного зв'язку, ловить сигнал супутників напряму. Корпус легкий, є карабін, зручно носити на рюкзаку, ремені або ключах. Живиться від USB, заряд тримає добре. До речі, річ корисна не лише для туризму. Наприклад, у великому місті залишив авто на парковці, а через годину вже не можеш згадати де. Цей GPS просто приведе тебе назад. Надійний, простий і завжди під рукою для тих, хто не хоче загубитися ні в місті, ні в дикій природі. Коли вирушаєш у похід або на риболовлю, заряд – це твоя тиха гарантія спокою. І ось цей сонячний павербанк – твій надійний союзник у дикій природі. Акумулятор тут серйозний, цілих 20 тисяч мАч вистачить, щоб зарядити смартфон кілька разів, ще й ліхтарик залишити на ніч. А він тут, до речі, подвійний і реально яскравий. Якщо в лісі щось зашурхотіло, ти точно побачиш першим. Корпус, як броня, ударостійкий, не боїться пилу чи дощу. Впав у траву, в калюжу чи об камінь – нічого страшного. Все герметичне, все захищене. Для виживання саме те. Є і компас, і карабін, можна причепити до рюкзака і нехай заряджається просто на ходу. Зручно, просто, надійно. Це не просто павербанк, це твоя маленька енергостанція для життя за межами цивілізації. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо сподобалось, тисніть лайк, підписуйтеся і в коментарях напишіть, яке спорядження завжди з вами. Може, саме ваша річ стане зіркою наступного відео.